Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також чекаю на свого сьогоднішнього гостя Костянтин Ревуцький, фотограф, обіцяв під'їхати. Зараз він десь знаходиться у Вінниці, точно не буду говорити де, але обіцяв обов'язково під'їхати. Ну, все буває в житті, є у нас і корки, є затори, і є у нас зміна рухів, так що все абсолютно чекаємо Костю, він буде обов'язково. Разом з ним, умовно так образно кажу, приїде сьогодні і джерело тієї інформації, яку, в принципі, я і запросив на сьогоднішній ефір. А сьогодні ми маємо з ним обов'язково поговорити про ту виставку, яку Костянтин підготував, побувавши в деокупованому місті, українському місті Ізюм. Фотопроект Костянтина Ревуцького так і називається «Ізюм. Деокупація». Е, вдалося Костянтину там побувати. Поки що я згадаю тільки офіційну таку статистику, невтішну, страшну, жахливу статистику. Ну, по-перше, місто Ізюм у Харківській області знаходиться. Хто ще не знає, я переконаний, знають абсолютно усі. Воно було окуповане другого квітня. другого квітня цього року російськими військами, і з того часу почалася страшна сторінка історії, жахлива сторінка історії цього українського харківського міста. десятого вересня росіяни відійшли, з боями, звісно, відійшли. Хлопці наші Збройні Сили України, дай Боже вам здоров'я, відбили його, увійшли в наше е, місто і увійшли настільки стрімко, що росіяни, тікаючи, залишили багато там техніки, залишили багато жахливих негативних спогадів, не змогли приховати після свого перебування. А що ж саме там відбулося? Що саме там відбулося, наприклад, за офіційним тільки джерелом, я маю на увазі офіційне джерело, це мер міста Ізюм, сказав, що в Ізюмі загинуло понад тисяча цивільних. вісімдесят, і це попередні тільки були дані, зараз там ведуться розслідування, відкрито багато кримінальних справ, вісімдесят відсотків інфраструктури зруйновано повністю, треба буде відбудовувати. Ще раз кажу, це джерело, офіційне джерело депутат Ізюмської міської ради Максим Стрільніков, і це було оприлюднено, ця інформація була оприлюднена на брифінгу. А Стрільніков також сказав, що місто Ізюм дуже сильно постраждало внаслідок війни. Ну, найперше, найголовніше це те, що багато людей, багато українців е, безневинних е, жертв там, на жаль, все-таки загинуло. Не вдалося врятуватися, не вдалося відійти. Якимось чином вони були там завершені і вони там залишилися в момент, коли туди наступала Ватага, ватага тих бандитів, тих розбійників, ну слова зараз дуже-дуже важко підібрати. Більше цього всього, підтягни до себе мікрофончик трошки, більше про це все розповість і гість, як, як я вже обіцяв, обов'язково до нас сьогодні доїде. Він вже тут у нас доїхав, отож можна сказати, що ми починаємо ще раз заново програму. Костянтин Ревуцький, фотограф, як він дуже-дуже скромно про себе говорить, сьогодні у мене в студії, і ми сьогодні з Костянтином говоримо про проєкт, крайній його проєкт, який має назву «Ізюм. Деокупація». Костянтин, радий тебе бачити.
Вітаю.
Дай голос який, щоб я тебе почув.
Вітаю, вітаю, Олеже.
Все нормально.
Вітаю.
Я сказав, що ти обов'язково будеш, ти людина слова, це я чудово знаю, і так само е, не тільки слова аудіального, но е, слова дуже сильного, мистецького, фотографічного, візуального слова. Е, перше, коли я дізнався, е, я побачив тебе на ізюмському шляху, я побачив тебе там, на тих дорогах, на тих, якщо так можна сказати, дорогах. У мене перша думка, як? Як тобі вдалося? Як тобі вдалося домовитися? Як тобі вдалося взагалі туди потрапити? Адже, в принципі, це місто, ну, двадцять другого, дванадцятого вересня, вірніше, воно було звільнено, а ти там, от, десятого дванадцятого звільнено, а ти практично, ну, два тижні і ти вже там.
Через, через декілька днів навіть ми там вже були, да.
Ну, ну от як, як тобі це вдалося? Якщо, знову-таки, це не військова таємниця.
Е,
Я... Угу.
це, да, я не можу, я не можу повністю все розголошувати, але е, нас пропустили, ми туди заїхали вже як волонтери, по-перше. Ось е, я з волонтерами заїхав, з моїм другом Володимиром Затайдухом.
Угу.
Вони везли туди е, продукти, речі і так далі і тому подібне. А вже далі це <laughs> звичайна військова таємниця.
Угу.
Ось.
Е, окей. Е, коли ти йдеш на зйомку, коли ти йдеш на майданчик, коли ти йдеш на локацію, я переконаний, е, ти багато варіантів перебираєш в голові. В тебе вже воно грає в голові. Ти вже щось собі плануєш, ти вже щось собі бачиш. Скажи, будь ласка, які в тебе були думки, коли ти їхав, ем, що ти взагалі знав про Ізюм? От що, як, яким чи, от що було в голові, що було в душі, як ти його бачив? От якщо можна так.
Е, звичайно, я готувався трошки до зйомочки до цієї. Е, я прочитав, що це було. Це був один з найбільших, як він там, штабів, логістичних штабів окупантів.
Угу.
Тобто і транспортних, і військових. Весь харківський контрнаступ розпочався з Ізюму.
Угу.
Спочатку роз, рознесли, так сказати, Ізюмський напрямок, і вже потім пішли на Куп'янськ, на Лиман і, і далі. Тобто це був як основний такий бар'єр.
І рознесло його швидко, тому що там дуже багато техніки залишилося.
Там дуже багато всього залишилося.
Всього, так?
Вже, да, не дуже при, пригодного до...
Ну, ну, да.
Да, да, да.
Ось, е, я готувався, я дивився, як, куди і що, але ну, неможливо було е, підготуватися, знаєш, як до зйомочки в фотостудії чи до зйомки.
То щось звичне.
Так, неможливо.
То вже щось звичне. Вже не один раз, не одну сотню раз ти вже це робив.
Так, так.
А тут?
Це вперше, це вперше таке, такі, така зйомка. Ми поїхали, тільки е, деокупували Ізюм, і ми одразу туди поїхали. Скажу так, ми приїхали е, через е, Барвінкове, там було, це я вже можу сказати, заїхали через розбитий міст, а вже верталися під е, мінометним обстрілом.
Угу.
Ми не могли вернутися через той міст, тому що той міст був розбитий. І вже верталися на дорогу на Слов'янськ, да, на Слов'янськ.
Вже інше.
І вже, ну, тобто там це вже так, <laughs> як, як виходить, і там, тобто це дуже такі...
Угу.
Е...
Тобто ситуація ще була непевна, коли ти туди поїхав?
Ні, я ж кажу, ми з Ізюма їхали на Слов'янськ під мінометним обстрілом. Ми попали під обстріл. На кожному шагу, ну, наш водій об'їжджав міни і ракетні снаряди.
Угу. Кроці. Угу.
Ну, щоб, щоб ти розумів.
Угу.
Це вже...
Ну, приїхав, чекай, доїхав, все нормально, все чудово. Добре, це, це дуже добре. А чим тебе, як то, ну, вибач мене за кальку таку, е, за такий штамп, а чим тебе зустрів е, Ізюм? Що це було? Це, е, це були наші, е, це були, е, то, що називається ка пе пе, ці перестороги, їжаки. Що це було? Де це було? Холодно, пусто, зруйновано, вісімдесят, ну от депутат міської Ізюмської ради сказав, що вісімдесят відсотків ем, взагалі знищено міста, інфраструктури.
Так, вісімдесят відсотків, ну, ну, місто розбите. Місто вкрай розбите. Я не знаю, як вони будуть зимувати. Я так, наскільки бачу, вони там е, вивозять на, на зиму людей.
Угу.
Люди, люди, ну, поникші. Я, я, я побачив е, пустоту в глазах. Розумієш, вони шість місяців були під окупацією. Е, їх історії, я навіть не хочу їх озвучувати в прямому ефірі, які там були історії. Це, це
Зараз озвучиш. От мене одна невеличка, взагалі, як твоя подорож до Ізюму, вона в мене, особисто в мене, це дуже суб'єктивно, вона особисто в мене калейдоскопічна. Я намагаюся перейти на радіо до візуалізації твоїх робіт. Одна з історій – це бджоли в дуплі. В дуплі, в дулі, в дулі. В дулі та...
в, ду, в дуплі окупанта.
В, дуп... <laughs> в дуплі у окупанта, та. Е, та, кожному окупанту по дуплу. А, в, що це за історія? Як ти знайшов, знайшов бджоли в, в дулі танка? Так.
Скажімо так, це я, я ж їздив два рази.
Угу.
Перший раз ми їздили в Ізюм, як його тільки деокупували, а другий раз ми їздили в Лиман, як його теж тільки деокупували.
Тільки-тільки. Угу.
До речі, ми перші приїхали в Лиман, на Лиманський напрямок, приїхали там з волонтеркою, а далі я вже пересів, і ми поїхали там далі.
Угу.
Е, Зустріли, це, це, так сказати, вже, знаєш, кладовище окупаційної техніки. Це танки, господи, ці артилерійські установки і так далі і тому подібне.
Це все абсолютно.
Да, там дуже багато багнюки, я підійшов до танка, подивився, а там е, бджоли.
Угу.
Ну, тобто це в дулі, да, в дулі танка бджоли.
В дулі, в дулі танка.
Я навіть сьогодні пост виставив, можете почитати, там <laughs> він такий цікавий.
Угу.
От, про це.
Е, ну, взагалі, от, е, ті фото, що, наприклад, я маю можливість побачити, е, от тепер переходимо конкретно вже до виставки, коли буде відкриття виставки і коли вінничани, всі ми, вся наша громада, коли е, буде мати змогу прийти і побачити, і де це відбудеться.
тринадцятого числа, це післязавтра, це четверг, Mm-hmm.
Це четвер. Угу.
У нас є ресторан «Монблан», в якому, в якому ми презентуємо цю виставку, тобто ми розкажемо, ми розкажемо, де ми були, що ми бачили і що це за виставка.
Угу.
Це буде відкриття, презентація, прес-анонс, так сказати.
Угу.
Ось, потім ми переміщаємося з понеділка, ми пере... десь приблизно так, тому що, ну, ситуація нестабільна, ми зараз, зараз думаємо.
Угу.
Переміщаємося в художній музей, зробимо невеличку, е, невеличке відкриття ще там, з доопрацюваннями деякими, і відкриваємо в художньому музеї. Я думаю, що десь неділі дві вона буде висіти там.
Угу. А загальна кількість робіт, яка увійшла в виставку, яку можна побачити?
тридцять п'ять, тридцять п'ять робіт, вони всі чорно-білі.
От це, до речі, було моє наступне запитання, тому що той варіант, який, дякую тобі, ти надіслав перед ефіром мені, вони всі чорнобілі, і я от саме це хотів запитатися. Це, е, ну, зараз прозвучить слово спеціально, це умисно це ти так зробив, щоб підкреслити, тому що Ч Б, ми чудово знаємо, той, хто хоч чуть-чуть, хоч один раз тримав все-таки в руках фотоапарат, ми чудово розуміємо, що Ч Б передає так емоції, так, що колір так не передасть.
Так, так, ми перевели їх в Ч Б, тому, ну, більш, зробили більш серійно, тому що в нас там, в принципі, є і розбиті будівлі, і діти, і трошки трешу, і ми хотіли так, знаєш, передати оці емоції, які і чорнобілі, вони як, як ніхто передають е, те, що було в Ізюмі.
Угу. Знаєш, напевно, от з того, що я е, дякую тобі, що ти от е, відправив мені, напевно, найбільш особисто для мене, це дуже суб'єктивно, найбільш особисто для мене позитивними є кози, які пасуться на військовій техні-, техніці, використовують її як от якісь певні там е, під, під, підкладки, підстилки, підсадки, щоб можна було дотягнутися до чогось зеленого. І військовий, який е, тримає міну і кормить пса.
Пес Барбовал.
Це, <laughs> я не знаю, ну, можливо, барбувал, ні. Окремо абсолютно хочу виділити дітей. Діти, які один одного обіймають, веснущаті. Я от не можу визначитися, веселі, невеселі, налякані, не налякані. Ну, це, знаєш, вони мені нагадали, ем, був такий фільм, називався він «Іди і смотри». Про е, страшну трагедію білоруського села під час Другої світової війни. Елем Клімов його ще знімав, ще це було в Радянському Союзі. Просто потрясаючий фільм з потрясаючою просто колосальною грою дитини. І от діти, які в тебе на кадрі тримають снікерс в розбитому абсолютно е, місті, діти, які вижили, снікерс, е- західний виріб, <laughs> західний, та, і, і, і вони на території такої розбитої України. Я не знаю, тут багато чого можна. Як ти їх зловив? Взагалі, а от даються фотографуватися чи ні?
Так. Діти, діти, да. Дорослі бояться. Бояться. Вони, певно, ще... Вони не знають, хто прийде далі.
Угу.
Я тобі чесно так скажу.
Ще, ще нема от такої впевненості, що...
Вони, вони настільки перелякані, вони, вони дуже перелякані. Вони дуже радіють нам, українцям, дійсно, тому що я дивлюся, що зміни колосальні.
Угу.
Ти розумієш, про що я говорю.
Угу.
Зміни дуже колосальні. І вони дійсно радіють, вони розказують ті історії, просять не фотографувати, не знімати, бо ну, бояться.
От я окремо хотів про це поговорити. Не тільки тому, що це війна, не тільки тому, що їх деокупували і от ти там з'явився. Ти для них, мені здається, взагалі таке враження, напевно, таке враження у них було, що ти як космонавт. Е, бо люди з, зі зброєю, вони розділяли вже чужі свої. А ти людина з фотоапаратом. Тобто, що ти там робиш? Тебе запитували, від, я, як, от, я, як на тебе дивилися, що, чим з тобою, про що з тобою говорили?
Не знімайте на відео, не знімайте на відео. Тобто дуже багато було не знімайте на відео. Ми можемо розказати, так, ми можемо розказати, але не знімайте на відео.
Це місцеві, це, угу. Це місцеві чи військові?
Це місцеві.
Військові? А, а що військові?
Це місцеві.
А як військові говорили?
Е, військові, військові роблять свою справу, військових піднесений дух, вони в такому, знаєш, на хорошому піднесеному стані.
Угу.
Оце, це мене так дуже задовольнило. Тобто військові.
Ніхто там не зупиняв, не казав, що чекай, там заблюрити обличчя там.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ні. Ні, ну ми ж, ні, ми ж розуміємо, що можна, що не можна.
Ще один нюанс.
Тобто,
От розуміємо, що можна, що не можна. В, в такий час, в таких точках, для того, щоб туди потрапити, напевно, обов'язково треба було пройти, ну, якщо не певний курс, то ознайомлення з тим, що можна, що безпечно і що небезпечно. Там, що брати, що не брати, що може бути заміноване, що ще не розмінували повністю і так далі, і так далі. Інструктаж, одним словом. Інструктаж такий з вами проводили?
Звичайно, звичайно.
Що говорили в першу чергу, на що треба звернути увагу?
В першу чергу дивитись під ноги, тому що тупо все заміновано. Коли ти виходиш з машини,
Угу.
навколо міни. Навколо міни, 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 розтяжки, міни, як вони там казали, ліпістки. Тобто не тільки, ти можеш її не побачити, але п'яту, да, п'яту відірве, не, не обов'язково, там, там же їх дуже багато.
Угу. Ну, так ти її не бачиш, вони став. Угу.
Дуже багато. У мене один із кращих моїх друзів, він взагалі сапер, і він мені так трошки про це говорив, тому я розумію приблизно, що це може бути, знаєш, як так, чорний гумор, це може бути остання твоя фотографія.
Угу. Про що йде мова? Ага. Угу.
Так що,
На всякий, на всякий випадок зробив фотографію своєї п'ятки, тому що це, та?
да, да, може бути, да, ти її можеш не побачити.
Ні, ну це чорний, це треш. Це, це, це дійсно треш.
Це треш, я його люблю, так що.
Е, так, зараз, скажи, будь ласка, оце зараз буде, вже всі, напевно, зрозуміли, що Костянтин Ревуцький абсолютно незабобонна людина, якщо тринадцятого числа під час війни він відкриває <laughs> виставку, фотовиставку, проєкт «Ізюм. Деокупація». тринадцятого числа вона починається, потім вона переїде, як ти вже сказав, до художнього музею, правильно, до художнього музею.
Так, так.
Скажи, будь ласка, а от ти сказав, що ти був ще одним з перших, першим, можливо, митцем, першим фотографом був в Лимані. Я вже забігаю наперед, вибач мене, ну я мушу якось <laughs> планувати наперед, там війна війною, але ефіри за розкладом. Е, чи буде щось, чи ми зможемо побачити щось з Лиману?
Це все, всі фотографії, які проходять під назвою Ізюм, це все звідти.
Угу.
Це ізюмський напрямок, тобто військові і, в принципі, його називається військ...
Все звідти. Ага. Тобто не ділити отак, Ізюм окремо, Лиман окремо.
Ні-ні-ні, ні.
Не ділити.
Ми не ділили там Ізюм, Куп'янськ, Лиман, Шандриголова, там, тобто там багато сел, але у нас основний Ізюм.
Угу, угу, угу.
У нас один Ізюм. Це і, і місто Ізюм, і навколишні, ну ти розумієш, так?
Угу. Ем, від кожної, ем, від кожного проекту, від кожної виставки, е, від кожної своєї дії ти очікуєш певний фідбек. І, в принципі, ти і на нього працюєш. Коли ти робив фотографії «Дружба народів», Україна, Грузія, Болгарія, Україна і інші, коли ти запрошував зірок, ти очікував певний фідбек, і ти його досягав. Скажи, будь ласка, який фідбек ти тут зараз очікуєш?
Тобто основна мета.
Так, основна мета, і от що має тобі вернутися? Яка реакція, яку ти реакцію очікуєш?
Е, ну, може, не саме фідбек, а яка мета цього всього, тобто для чого ми це робимо, так? Е, дивись, там у нас є багато фондів, які в нас в партнерах, да? Там, якщо вони будуть щось збирати під цю виставку, то я ж ніколи не зв'язуюсь там з деньгами, це все.
Угу. Угу, угу.
Ну, на, на З С У, чи на е, людям-переселенцям, чи туди ж в Ізюм, так, ну, гуманітарна допомога на відновлення чи ще щось.
Угу. На відновлення і все інше.
Я, я з цим не зв'язуюсь. Моя основна мета як, як фотографа – це нагадати Ти знаєш, певно, самому собі, що в Україні йде війна. Нам всім, вінничанам, що в Україні йде війна. Європейцям, що йде війна. Не забувати. Я не кажу, це, це, це не трагік.
Угу.
Пам'ятати про це. Пам'ятати, що могло бути, розумієш.
Угу. Дуже коротко, тридцять секунд. Скажи, будь ласка, чи плануєш і чи є вже моменти, чи думаєш про те, щоб цю виставку вивести за кордон? От ти сказав зараз за кордон.
Звичайно, в нас, нас підтримала вже Рада Європи.
Угу.
двадцять п'ятого буде сесія Ради Європи, в нас же є логотип за їх підтримки.
Угу.
Вони нам пропонують зробити виставку прямо на сесії Ради Європи в Страсбургі.
Угу.
Але ми не встигаємо. Я не знаю, можливо, ми перешлемо фотосвітлини і вони зроблять там якось окремо, або вже зробимо на іншу сесію.
Угу. Угу.
Також у нас вже запланована виставка в Варшаві, Кракові, Вроцлаві, Празі, Львові, Києві.
Угу.
Це, цим займається мій е, координатор, і ми це все опрацьовуємо.
Ви це все робите.
Так.
Ясно, дякую. Тому що ми це все бачимо, ми це все бачимо кожен день, а в мене іноді таке враження виникає, що, як ти сказав, не завжди, не всі люди розуміють, а тим більше люди, які мають можливість щось вирішити, чимось допомогти, вони не завжди розуміють ту повноту трагедії, яка зараз охопила Україну. Тому дуже дякую тобі, дякую, що ти це робиш, дякую, що такий різкий поворот е- твоїх світлин. Е- Все-таки ми звикли інакше бачити Костянтина Ревуцького, але, але тим не менш, тримаєш руку на пульсі. Дякую тобі. А, шановні наші глядачі і слухачі, на е, цій ноті я щиро дякую е, Костянтину Ревуцькому, команді, яка організувала, дозволила, допомогла е, йому туди потрапити, зробити свою, виконати свою роботу і приїхати до нас, створити ще одну виставку. Виставка, я ще раз нагадаю, вона розпочинається тринадцятого числа. Костянтин Ревуцький абсолютно відкрита людина. Заходьте на його пабліки і все абсолютно будете знати, де, що і коли. Щиро дякую тобі. Декілька хвилин приємної музики. Ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.